Зараз я вам хочу показати, як виготовити ляльку-мотанку з серветок. Якщо немає тканини, то такий можемо альтернативний варіант зробити. Для цього нам знадобляться серветки, одна велика тришарова і три маленькі, нитки та ножиці. Беру велику серветку, крайніми кінчиками до себе, центром складеним догори. І від центру я згортаю в трикутничок, кінчик до кінчика. Потім іще раз складаю навпіл цей трикутничок вже, вже уздовж. Після цього беру ножиці і відрізаю по найкоротшому краю. Таким чином у мене вийшов круг. У центр цього круга я складаю обрізочки. Беру ще одну серветку і теж роблю з неї обрізочки, складаю таким самим чином, як попередню серветку. Відрізаю знову ж таки по найкоротшому краю. Обрізочки склала всередину, вони у мене будуть утворювати голову ляльки. Скрутила і намотала ниточки. Можна не зав'язувати, оскільки ще буде один шар. Знову беру серветку, накладаю центр на голову і знову замотую ниточки. Довгі кінчики відрізаємо, вирівнюємо серветку. Після цього мені потрібно зробити руки для ляльки-мотанки. Розкриваю серветку і два куточки, які знаходяться один навпроти одного, складаю в центр. Знову центр кладу на вже зроблену голову ляльки-мотанки. Складаю ближче до голови кінчики довгі і накручую знову нитку. Кінці цих куточків загортаю ось таким чином, як ви бачите на відео, і зв'язую ниточкою, щоб вони не розкривалися. Це будуть у нас ручки. На ці ручки можна буде потім прив'язати брязкальця невеличкі, якщо у вас є. Ось у нас одна рука вже готова, готова, те саме роблю з іншою рукою. Ось такі дві ручки у нас вийшли. Роблю три шари, оскільки серветка тришарова, то ці шари відділяю один від одного, щоб юбка була пишнішою. Ось ви можете бачити, буде пишна юбка у ляльки-мотанки.
Можна сказати, що лялька-мотанка вже готова, але ще залишилося зробити хустинку. Я беру звичайну серветку, розгортаю її і складаю трикутничком, як звичайну хустинку. Кладу на голову ось таким чином, як показано на відео. І правий кінчик хустинки завожу під ліву руку, а лівий кінчик хустинки завожу під праву руку. І позаду ці два кінчики скручую ось так, оскільки це серветка, вона легко фіксується. Поправляю хустиночку, все, наша лялька-мотанка готова. Ось така чудова лялька-мотанка у пишній спідниці готова. Бажаю вам успіхів, думаю, у вас все вийде. Чекаю на ваші роботи.